Шашличок в моєму новенькому аерогрилі. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Все вийшло з першого разу, дуже легке керування. І так, 700 грамів м'яса, цибулька, спеції, сіль, мінеральна вода, яблучний оцет. Чекати немає коли, 10 хвилин і нанизую на шпажки. Два тени, а ось два тени. Тест-драйв. Погнали! Саме перше прочитати інструкцію. Там таблиця і дурню зрозуміла. А ось це мій старий древній аерогриль, так що буде з чим порівняти. Підготовлене м'ясо викладаю у аерогриль. Якраз ця кількість чітко помістилася у чашу. Запуск по центру червону тиць, температура плюс-мінус, таймер так само. Обираю програму м'ясо тиць і автоматично він вмикає відповідний режим, температуру 180 20 хвилин. Якщо хочеться додати більше, вручну на плюс і буде вам щастя. Прозоре віконце, в нього можна заглянути, як готується страва, конвекція працює, а позаду вентиляція. Любуюся. Сіла. <laughs> 5 хвилин і шашличок уже зашкварчав. Вау! Думала, буде складно в керуванні. А виявляється, просто легкотня. 20 хвилин м'ясце зарум'янілося, дістаю і перевертаю, ще вмикаю на 6 хвилин. І отримала ось такий чудовий результат. М'ясо, незважаючи, що було заморожене і зовсім мало маринувалося, вийшло м'якеньке, соковите, рум'яне. У мене емоції, мною аж тіліпає. Я задоволена, смачного.